Всім привіт! Сьогодні вам розкажу про zkLink і анонсували сьогодні нову компанію на Galaxy. Нова активність, яка буде проходити, вона йде зі Scroll, тобто в мережі Scroll. Їхній Nexus, от саме Layer 3, який вони розробляють, зараз буде активно пушитися, використовуватися, тому що це класний продукт. zkLink запускає вже свою якусь певну екосистему, і зараз буде дуже багато активності. Я, як амбасадор проекту, зобов'язаний вам повідомити про це і розказати. Отже, нова компанія обов'язково потрібно пройти. Якщо ви підтримуєте проект zkLink, обов'язково проходимо. Там, відповідно, будуть якісь певні, можна зробити 30 поінтів лояльності на Galaxy, також пройти цю компанію. Я думаю, можливо, десь пізніше можуть бути оголошені якісь переваги, реварди, тому подібне. Це не без того, але поки немає якоїсь офіційної інформації. Просто робимо активність, яка вийшла. Отже, Scroll дуже крутий проект, який зараз розвивається, який має класні інвестиції, дуже престижний, крутий, це однозначно нема що говорити. Зараз zkLink розвивається в напрямку, використовуючи Scroll. Тому проходимо компанію, всім рекомендую як амбасадор. Буду вас далі сповіщати в нових відео про якісь оновлення, нові активності, що стосується zkLink. Тому всім па-па, до нових відео.